І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Green UA на Foch B, карта лінія Маннергейма. Ну що, до бою. Так. Ну це в нас імбіщенське барабанне барабаніще. Чому? 6 снарядів. 400 одиниць шкода від пострілу. Бачимо, хоча вони заряджені під калібри. 320. Ну, якщо має на барабанних танках, на поліпшених снарядах, ну це треба мати багато срібла, щоб на них грати. <laughs> 325 пробиття. Бронебійні 257 пробиття. Отже, так, ну, я бачу, що Фош, ну, мені здається, він більше як ПТ підтримки, так? Але на ньому як на штурмовому грають. Тому, в принципі, треба заряджати, бо тут зараз важкі танки поприїжджають, сильно броньовані. Надхлопушився, до речі, від гриля, але танканув. Непогано броньований, хоча я кажу, от непогано броньований, але я не бачу, щоб він багато натанкований, саме у нас в реплеях від підписників. Хотів допомогти тут братішам, але не так склалося, як гадалося, ну одного вихлопушив. Непогано поки що. Зупинився, тому що на гуслю поставили. Дуже зараз агресивно артилерія пострілює, тому що розуміє, хто тут самий небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, та <laughs> хто стане героєм битви. Я вже в передчутті, хто стане, так, я думаю, ви також здогадуєтесь. 1-1 у нас по бою, 1217 настріляно, 750 натанковано. Один ворог знищений. Перезаряджа. Довга перезарядка. Довга-довга, реально. Ну, на 6 снарядів, я думаю, вона того варта. 2 секунди між пострілами, це непогано. Ось у нас дуель на дуель з Фошом. Забираємо. А тепер треба реалізовувати цей барабан. От просто всаджувати все. Всю ось барабанну потужність. Вогонь. Один. Не на автоприцілі, треба вицілювати. Да, треба вицілювати. Не нервуватися, просто спокійно вихлопушувати. Чудово, знову переходимо на КД. І тепер що? Далі просування небезпечне. Тому що ми знаємо, що тут далі пролізти дуже важко. Там наші, бачимо, об'єдналися, намагаються відігнати від себе СТшки на А та Б лінії, які там в наглючу намагалися прорватися. Але там у нас і ПТ, і Бабаха стоїть, і ДБВ стоїть. Гриль прикриває базу, якщо що, на імбополе.
Так, і хто залишився? Бабаха залишився, і Гріль залишилась у них на захисті бази. В принципі, можна про ХП вистачає, швидкості вистачає. Зараз ось тут. А, вихлопушили все, тільки що вихлопушили. ПТшка там стояла за скелею. І ось про те, що я казав, що пролізти далі дуже важко. Є четвертий намагався, і його там вихлопушили. Тепер <laughs> Т-57 Heavy розвернувся все ж таки, він там чуть не втопився. Але я думаю, що йому треба повертатися і там організовувати, напевне, що такий бойовий кулак організувати і прорвати все ж таки А та Б лінію. 6-6 рахунок. Напруження досягає свого апогею. Не знають суперники, що робити, і не знають наші братіші, що робити. Суперники також там об'єднуються, бачу. По А та Б лінії. Вони зрозуміли, що саме там буде битва. А тут яга стоїть, і чудово ж як стоїть. Так, а нам, щоб її підхлопушити, треба проїхати ось так, ось сюди. Є. Вогонь. А зараз би на гуслю його поставити. І все, йому гайки б там порозліталися. Все, на гуслі. І через гуслю розхлопушуємо. І зараз лише влучить. Чудово, 4 вороги знищено. 3295 настріляно. Поїхали далі. Знову танканув. Від гриля. Ми зрозуміли, бабаха на імбоположці, гриль за імбокамінцем стоїть. Наші довго там не можуть організувати атаку по А та Б лінії. А наш герой, в принципі, вже приїхав під базу суперників. І зараз, аби пересвітити баба. Є. Бабаха вицілює, вицілює. Ні, він занервував. Поки він зараз нервується, треба було його підстрелювати. Потихеньку ось так. Та хай вже стріляє досить. О! Ну було боляче. По кумполу зверху, от зверху, ось сюди. Так, чудово. Танкує знову, ну. Не поспішаємо, зводимося повністю. Тут, бачите, тут не дуже комфортна гармата барабанна. Чому? Тому що між пострілами він не встигає звестися. Ще треба десь секунду почекати. Але я думаю, що в цій дуельній дуелі повинен перемогти все ж таки Фош. Головне, щоб він оцю полочку не пробив, так, оцю, як вона там називається. Це не командирська башенка, а ви колись навіть писали. Ну добре, ви напишете в коментарях, як вона називається. <laughs> В цей момент, до речі, також може бачат проїхати сюди під цю полочку, що він і, напевно, робить. Ні, у них там заробітче ніякого не можуть. Там багато СТ-шок стоїть, правда. Вони не можуть нічого зробити. Почати прориватися, але вони починають уже, починають, там починається рух. Знову танкуємо! А, бачите, бабаха зарядив бронебійний, а й бронебійний танкуємо. Те, що я й хотів, побачити, як танкує, бо все ж таки тут сильно броньована ПТ. Не так, щоб сильно-сильно, ну, доволі непогано броньована. Майже 5000 настріляно. І 2650 натанковано. Отут підставився, просто підставився. Ого, не влучив, взагалі перелякався. Чудово! 5 ворогів знищено. Поки там будуть, <laughs> ну, наберуться сміливості стежки наші проїхати. Ну там 121 і об'єкт залишились. Вони повинні їх нарешті поїхати. А ми можемо вже і тут і базу захопити. Грів зашкірився. Вікерс також зашкірився там за скелею. Артилерія нахлопушує, артилерія, значить, не на Кей один квадраті, а на G десь. Ось вона. Ну, специфічно. Ну, я хочу собі фоша. Специфічно, я от саме цей барабан. Специфічно, я вже так розумію, так, повчальні такі бої, що ну, між пострілами 2 секунди і ще плюс треба секунду десь чекати, поки зведеться. На цього просто наглючу і, я думаю, ще й тараном дохлопушу. Чудово, ох, тараном з нього збив. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.